Тобто Біблія – це книга очевидців, тобто історія Божа, щоб людина знала, звідки вона, хто і що буде далі. У Біблії повністю описано, скільки відведено землі, скільки нам прожити, до чого прийде людство, і щоб ми дійсно могли пізнати і Бога, і суть, сенс, покликання, призначення на цій землі. Тому це книга свідчень та книга очевидців, які були. Йов, він жив там у районі Гімалаїв, і він пише, каже: «О, ти підіймаєш гори, там рівняєш рівнини, наповнюєш океани, були льодовики».
Тобто катастрофізм був, продовжувався.
Звісно.
Після потопу.
Чоловік жив чотири тисячі років тому, наприклад, Йов, і він повністю описує всю цю картину, про яку сьогодні хтось каже. Це було там сто мільйонів років тому чи мільярди років тому. Я вас благаю, які мільярди? Ти там був? Ось це от марення якісь слухати. Біблія – це люди, які були. Вони описують, що було там тисячу років тому, що дві тисячі років тому, що три, що чотири, що п'ять, що шість, і що буде попереду. Все повністю описано і прописано. Ось і все.